Я вас вітаю всіх словами Ісуса Христа. Мир вам! Сьогодні ми маємо гарний день, недільний, і можливість ось так разом зібратися, співати, слухати Слово Боже і молитись до нашого Небесного Батька і до Його Сина Ісуса Христа. І я дякую за запрошення бути в вашій церкві і також читати Слово Боже про молитву. Тема молитви, тема проповіді – як молитися тоді, коли йде війна. І текст, який ми будемо читати, записаний в другій книзі Хронік, 20 розділ, будемо читати з 5 вірша і нижче. «І став Йосафат у зборі Юдиному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям, та й сказав: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм, Ізраїлем, і дав його Авраамовому насінню, Твоєму приятелеві навіки? І вони осілися в ньому і збудували Тобі в ньому святиню для ймення Твого, говорячи: якщо прийде на нас зло, меч покарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ймення Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові, Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, і вони минули їх і не вигубили їх. І оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш, чи ж Ти не осудиш їх? Не має бо в нас сили перед цією силою силенною, що приходить на нас. І ми не знаємо, що зробити, бо очі наші на Тебе.
І всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Ось ми прочитали текст, в якому записана молитва Йосафата, царя Юдиного. І я ще раз повторю тему проповіді. Як молитися тоді, коли йде війна? А зараз я хотів би з вами поговорити в загальному про молитву. Біблія розповідає про різних людей, про різні події. Але основна тема Біблії полягає в тому, що вона нам розповідає про Бога. І в Біблії є дуже багато прикладів, коли люди звертались до Бога в різних обставинах. І коли ми читаємо Біблію від початку, від першої книги до останньої, то ми там можемо зустріти сотні молитов. Фактично, Біблія – це є підручник по молитві. Якщо ви хочете знати, як молитися, читайте Біблію, читайте молитви. І цікаво, що є одна книга, яка повністю складається з молитов. Я думаю, що ви знаєте, яка ця книга. Це книга псалмів. Псалми – це і пісні, і молитви. І як я вже сказав, що в кожній книзі Біблії ми можемо знайти приклади молитов від першої до останньої. І у вас дуже добра тема. Ось це слова, які сказали колись учні до Ісуса Христа. Навчи нас молитися. Ми зараз живемо тут на землі, і цікаво, що в людей є завжди таке природнє бажання з кимось спілкуватися. Я думаю, що це дуже добре видно по наших смартфонах чи айфонах. Що ми можемо робити за допомогою смартфона чи айфона? Ми можемо комунікувати з людьми, яких ми не бачимо. І більше того, ми можемо комунікувати з тими людьми, які знаходяться дуже далеко.
І це дуже вигідно. Ми можемо їм текстувати, вони нам можуть текстувати, присилати різні повідомлення, картинки, смайлики. Деколи ми з людьми проводимо по 20-30 хвилин в розмові, деколи годину. У мене недавно вийшла така розмова, я позвонив до одного чоловіка, це віруючий американець, і я потім дивлюся, о, я з ним майже цілу годину проговорив. А ми один одного не знаємо. І так само, я думаю, що ви чули, я про це вже говорив. Ми робимо зараз українську навчальну Біблію, і є один чоловік, який живе в Україні. Я його жодного разу не бачив, ось так от, лицем до лиця. Але ми так от маємо можливість, 21 століття, такі технології, що ми з ним фактично онлайн дуже часто один з одним переговорюємося, я йому кажу, щоб він щось там поправив, зробив, і він приймає дуже активну участь в тому, щоб робити українську навчальну Біблію. І ось так виходить, що я людину ніколи не бачив, але ми з ним робимо якусь справу. Це те, що торкається нашого земного. А як справа відносно молитви? Ось що таке молитва? Молитва, ми скажемо, молитва – це звернення до Бога. Але ви задумували собі, як Бог чує молитви людей? Оскільки зараз людей молиться на землі? Мільйони. На яких мовах? На різних. І як ці всі молитви доходять до Бога? Яким чином Бог вислуховує молитви? Це навіть тяжко уявити. Скільки мільйонів молитов возноситься до Бога кожної секунди, кожної хвилини. І Бог на ці всі молитви відповідає. Бог ці всі молитви вислуховує. Я хотів би привести таку невеличку притчу. Це притча, я не хочу, щоб ви сприймали це буквально. Яким чином молитва людини, якщо ми зараз молимося, чи я молюсь, потрапляє до Бога? От як моя молитва приходить до Бога? Як Він її сприймає? І чому я кажу, що це притча? Уявіть собі, що молитви доставляють ангели. Ми читаємо в Біблії, що Бог посилав ангелів в відповідь на молитву. Коли люди молились, Бог посилав ангелів. І якщо в кожної людини віруючої є ангел, то, звісно, ангели чим займаються? Вони можуть доставляти наші молитви. І ви собі зараз уявіть, що зібралося декілька ангелів. І от один ангел каже: сьогодні в мене дуже-дуже Зайнятий день. Я то і діло приношу молитви від тої людини, з якою я завжди маю справу. В нього дуже чіткі, дуже конкретні, дуже правильні молитви. І їх аж з задоволенням я приношу до Бога. Вони хоч короткі, але змістовні. Я розумію. Ну, я думаю, ви знаєте, дуже часто є такі бакси, і там розкладають почту. Ну, в кожної людини є свій бакс, і там є почта. І ось цей ангел каже, я завжди ці молитви приношу, і я знаю, куди їх розкладати. Це молитва подяки, це молитва прохання, це молитва за когось, і дуже легко. А другий ангел каже, ну, добре, що ти маєш такого гарного чоловіка чи таку гарну людину, яка конкретно молиться. А я деколи зайнятий, а деколи не зайнятий. Бувають дні, що я взагалі ні одної молитви не приношу. А бувають дні, що я часто приношу молитви. Але ці молитви такі довгі, і я не знаю, що з ними робити, куди їх помістити. Чи їх помістити в подяку, чи їх помістити кудись, і як, ну, не знаю, деколи куди їх помістити. А третій ангел каже, о, слухайте, вам повезло. А я майже всі молитви в треш відпускаю, в треш скидаю, тому що я не знаю, що з ними робити. Це і не молитва, і молитва, і що з нею робити? І він якби і до Бога звертається, і не до Бога звертається. То звернувся до Бога, то після того він звертається хто зна до кого, з якими хоч словами. Я кажу, що це притча. Але давайте собі на хвилинку зараз уявимо, як моя молитва, конкретно моя молитва, яку я говорив сьогодні, чи які я говорив до цього, яким чином вони потрапляють до Бога. І як Бог, як ангели реагують на мою молитву. І давайте зараз повернемося до цього тексту, який ми прочитали, молитва Йосафата, в той час, коли народ мав дуже велику проблему, тому що прийшли вороги. Прийшли вороги, і якщо читати трошки вище, ми читали з 5-го вірша, якщо читати з 1-го вірша, то царю доповіли, що на територію Ізраїля прийшли вороги. І їх прийшло дуже багато. І реакція, написана в 3-му вірші, «І злякався Йосафат».
Коли він почув новину про ворогів, звісно, наша реакція людська – це ляк. Було все нормально, було все спокійно, люди працювали, люди займалися своїми справами, цар виконував свої обов'язки, він працював так, як цар, він повинен був приймати людей, судити, давати розпорядження. Все було спокійно, все було добре. Аж ось настав такий момент, коли приходить до царя звістка і йому кажуть: прийшли на тебе сила силена з того боку моря, з Сірії. І ось вони Енгеді. Енгеді знаходиться біля Мертвого моря, недалеко біля Мертвого моря. І Йосафат злякався. І яка була реакція Йосафата на цю новину? Перше, він злякався. Але далі написано: і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю Юдею. І зібрались юдеяни просити допомоги від Господа, також поприходили зо всіх юдейських міст просити Господа. І далі ми вже читали молитву Йосафата. Ми зараз читаємо новини з України, і ці новини дуже часто нас пригнічують. 24 лютого 2022 року ми всі опинилися в новій реальності. Ми чули, читали, були розмови про війну, але те, що сталося 24 лютого, нас всіх просто привело в жах. І ця війна по сьогоднішній день не припиняється. Не припиняється, дуже багато людей загинуло, дуже багато людей постраждало, каліцтва, руйнування, розірвані сім'ї, декому прийшлося все кинути, виїхати в другу країну, дехто пішов військо захищати. І було таке десь, може, сподівання, що в минулому році може бути наступ і буде війна якось на користь України, але ця війна не припиняється. І сьогодні виникає питання, як молитися в час війни? І ось ця молитва, про яку ми зараз говоримо, це є зразок того, про що ми можемо, про що ми маємо право молитися під час війни. І я хочу вашу увагу звернути на три пункти, на три речі. Ми прочитаємо початок молитви, 6-й вірш, Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небесах, і Ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці Твоїй сила та міць. Які б не були обставини, що б не трапилося зі мною особисто, чи з сім'єю, чи з нашою громадою, чи з країною, треба завжди пам'ятати, завжди знати, хто стоїть над всім. І Йосафат в своїй молитві це якраз декларує. Цікаво, що в його молитві є три питання. І ось я вам скажу, я особисто, коли молюсь, я Богу питань не задаю. Ну, от я так звик молитися. Але ось тут, в молитві Йосафата, є три питання. Значить, ми можемо задавати Богу питання під час молитви. Ми, як люди, не все знаємо, не все розуміємо. Але ставити питання ми можемо. І це якраз приклад, і цей приклад ми знаходимо в цьому тексті. І починається фактично молитва з питання: чи ж не ти Бог на небесах? У нас дуже часто виникають питання, і ми думаємо, чому, якщо Бог всесильний, чому, якщо Бог все знає, чому, якщо Він суверенний, виникають війни? Чому зло має успіх? Чому злі люди можуть чинити беззаконство? Є багато питань, на які ми не знаємо відповідь. Але основне, що ми повинні знати і завжди апелювати до цього. Вся сила знаходиться в Бога. І тут якраз ми читаємо ці слова. «І ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці твоїй сила та міць». Про яку силу і міць ми повинні завжди пам'ятати в молитві? І тут під час того, як молився цар Йосафат, він говорить про дві речі, які належать Богу. Я хочу вашу увагу звернути на 9-й вірш і на 12-й. Якщо прийде на нас зло, меч, покарання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо Твоє ймення в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш.
Перше, що робить Бог, чи основне, що робить Бог? Бог спасає. І тому в молитві ми маємо право звертатися до Бога про спасіння, про Його спасіння. І Бог дуже часто виявляє свою силу якраз в тому, що Він спасає. Коли ми говоримо про Старий Завіт, яка сама велика подія була в Старому Завіті звершена Богом, про яку повинні були пам'ятати завжди євреї? Пасха. Народ ізраїльський знаходиться в рабстві, в Єгипті. Єгипет – це дуже могутня держава. І Бог каже: я виведу свій народ. І Господь звершує 10 кар, і потім фараон відпускає народ, і народ приходить до моря. І так виходить, що Єгипет спочатку мав жалобу, вони ховали своїх первенців, але після того, як вони поховали, фараон каже: слухайте, що ж сталося з нами? Євреї вийшли, давайте їх наздогонимо. І ось народ ізраїльський стоїть таким чином, що перед ними вода, з двох сторін гори, а взаді вони бачать стовп пилі, який піднімається від війська, яке наздоганяло їх. І в якому становищі знаходяться євреї? Що вони говорять Мойсею? Куди ти нас привів? Ось вода, тут гори, а взаді військо фараонове. Могила. Ти нас привів, чи не краще нам було вмерти в Єгипті? Ти нас привів для того, щоб ми тут вмерли. Але Господь ось там, в тому місці, звершує те, що могилою стало море для єгипетського війська. І ось цю перемогу, ось це спасіння Господь сказав, щоб євреї завжди святкували Пасху. Пасху – це спасіння з єгипетського полону. Тепер, що ми, як люди вже тут, зараз, які живемо в Новому Завіті, що ми згадуємо? Яка основна подія, яка сама велика подія була звершена Богом як спасіння? На хресті. І кожного разу ми, беручи хліб і чашу, згадуємо Ісуса Христа, згадуємо Його тіло, яке ломалося, і згадуємо кров, яка проливалася. Ось це дві події, які Господь проявив так, що вони стали явними, стали знаменом чи ознакою Божого спасіння. І хоча не завжди виходить так, що всіх віруючих, всіх дітей Бог спасає, є багато випадків, коли люди віруючі гинуть. Є багато випадків, коли люди віруючі не дочікуються якогось спасіння тут на землі. Але ми знаємо, що Господь звершить спасіння. І тому, коли ми молимося, ми маємо повне право звертатися до Бога, як до того, хто вислуховує і спасає. Перше, сила Його проявляється в спасінні. І друге, в чому проявляється сила, і про це згадує цар Йосафат в 12 вірші. «Боже наш, чи ж не ти осудиш їх?» Коли юдеї взнали про ворогів, які прийшли до них, то в молитві Йосафат говорить, я прочитаю 10 вірш і 11. «А тепер ось сини Амонові й Моавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав ізраїльтянам іти, коли вони виходили були з єгипетського краю, а вони минули їх і не вигубили їх. І оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який ти віддав нам». В чому проявляється Господня сила? Осудженні. Бог справедливий, і всякий гріх, всяке нечестя, всяке беззаконня, всяка агресія буде покарана Богом. Ми про це повинні добре знати. Бог спасає, ось в чому проявляється його сила, і Бог осуджує чи карає. Це належить Богові. І коли ми, люди, які знаходимося тут на землі, коли ми зустрічаємося з війною, чи коли війна приходить до нас, не дай Бог, щоб ми стали агресором чи пішли на когось.
То ми маємо право в молитві звертатися про Боже спасіння і про Божий осуд тих, хто напав. І ця молитва якраз дуже добре показує, що ми, як віруючі, повинні робити, чи як ми повинні молитися. Молитва, може, деколи нам здається, не завжди почута. Скільки ми вже молимось, і немає відповіді. Але немає такої молитви відвертої, чистої, на яку б Бог не дав би відповідь. І якщо сьогодні подивитися, чому стоїть Україна? Чому та країна, про яку думали, що вона впаде через 3 дні чи через 2 тижні, по сьогоднішній день стоїть? Війна не припинилася. Тому що є люди, які моляться. Є військові, які воюють, є волонтери, які допомагають, є інші люди, які щось роблять. Але чому це все вони можуть робити? Тому що є люди, які моляться. І Бог вислуховує і тримає, і допомагає. Ще немає кінця, ми ще не святкуємо перемогу. Але сьогодні для нас, як для українців, чи тих людей, які мають відношення до України, дуже боляче. Але до чого я хочу вас спонукати чи заохотити? Не переставайте молитись. Молитва – це сама сильна, сама точна зброя. І коли ми прийдемо в вічність, і коли ми будемо вже в вічності, от тоді ми побачимо, як Господь відповідав на наші молитви, хоча ми не завжди бачили конкретну відповідь, чи не бачили того, що відбувається зразу. І тому в книзі в Об'явленні є ілюстрація золотої чаші. І що там знаходиться в золотій чаші? Молитви. І є другий образ. Ми читаємо в книзі Об'явлення про блудницю, яка також мала чашу, але вона мала зовсім іншу чашу, яка була наповнена не молитвами святих, а яка була наповнена різною мерзотою. І тому в нас сьогодні є можливість, в нас сьогодні є привілей добавляти в ту золоту чашу, яка стоїть перед Богом, наші молитви. І тому кожного разу, чи тут на цьому місці, чи коли ми вдома, на самоті, або в сім'ї, це якраз є той шанс, той привілей, який дає нам Бог, щоб наша молитва була ось там, в тій золотій чаші.
І зараз ми будемо молитися. Я хочу вас всіх заохотити до молитви. Пастор Сергій озвучив, про що ми молимося як церква. У нас є церковні потреби, і також в нас є особисті наші потреби чи звернення. Тому ми будемо зараз молитися. Якщо хто має бажання помолитися, будь ласка, всі мають можливість, всі мають час, я почекаю. Давайте подякуємо Богу за цю країну, в якій ми живемо. Будемо продовжувати молитися за Україну, за мир в Україні до переможного кінця. Будемо продовжувати молитися за Ізраїль, щоб Господь зберіг і благословив, і послав мир на тій землі. Також будемо молитися один за одного, за церкви. Вже згадувалось, що ми цього тижня молимося за церкву. В Клівленді є церква Cornerstone, наріжний камінь, і є ще одна церква. То ми молимося за церкву Нове життя. Да, то будемо продовжувати молитись. Також будемо продовжувати молитися один за одного, за братів, за брата Володимира, який приїхав сюди, і також за братів наших, які є в Україні. Знаєте, зараз є багато людей, віруючих, які переживають, на превеликий жаль, дуже великі гоніння в Україні, на окупованих територіях. Ми не все знаємо, ми не все можемо чути, бачити, але є дуже багато, дуже багато людей, які постраждали і які не мають можливості проводити вільно, спокійно зібрання ось там на окупованій території в Україні. Ми звикли про те, що є гоніння в Африці, про те, що є гоніння в Азії, але зараз в центрі Європи дуже велике гоніння на наших братів і сестер, тому також будемо їх згадувати. Амінь. Я вас всіх запрошую до молитви.
Боже наш, святий всемогутній, по милості Твоїй ми перед Тобою в ім'я нашого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Я тобі дякую за те, що так добре бути в Твоїй.